Те, що здавалося атрибутом репортажів із закордоння, прийшло й до нас. Не схоже, що це заручництво стане в Україні масовим, але краще знати прості правила поведінки і на такі випадки.
Що ти сидиш? Іди сюди!
Насамперед не впадайте в агресію, ступор чи істерику. Вас можуть одягти в наручники, зв'язати, вдарити чи принизити. У будь-якому випадку вам слід просто усвідомити, що це вже сталося. Найкраща ваша лінія поведінки – замовкнути, спробувати розслабитися, завмерти і якомога менше рухатися. Намагайтеся взагалі не привертати до себе нічиєї уваги. Не вступайте в суперечки із терористами, не показуйте жодного спротиву, не демонструйте ненависті чи зневаги до тих, хто вас захопив. Але і не пробуйте навколішки благати їх про милосердя. Не допускати ані паніки, ані бравади. Ось головне правило виживання для заручників. Від початку безвідмовно і мовчки виконуйте всі вказівки тих, хто вас захопив. Не робіть нічого зненацька і раптово. Якщо вам треба встати, попити чи піти до туалету, спокійно попросіть дозволу в того, хто вас стереже. Якщо терористи запитують вас про щось, насамперед скажіть, що ви погано себе почуваєте, і тільки після цього відповідайте на запитання.
Где ты учишься?
Мне очень плохо, не надо меня трогать, пожалуйста.
На будь-які запитання відповідайте чітко і якнайкоротше. Розмовляючи з терористами, не ховайте очей, але уникайте довгих прямих поглядів у їхні очі. Вони можуть розцінити це як виклик. Не дайте собі впасти в апатію чи в прострацію. Намагайтеся зберегти себе в достатній психічній та фізичній формі. Для цього час від часу непомітно і регулярно напружуйте різні м'язи свого тіла. Подумки спробуйте витягти з пам'яті якнайрізніші номери телефонів своїх рідних і друзів. В жодному разі не дозволяйте собі впасти в істерику. Це пряма загроза вашому життю. Найкращий спосіб утримати себе в руках – це озирнутися навколо, чи є хтось, кому потрібна ваша допомога. Допоможіть ближньому, так ви збережете свою психіку і допоможете в цьому іншим. Якщо ви відчуваєте себе на межі психічного вичерпання, закрийте очі, розслабтеся і згадайте тих близьких вам людей, заради яких ви маєте жити далі. Уявляйте собі, як ви відсвяткуєте з ними своє визволення.
Якщо вас годують, їжте. Навіть якщо вам не хочеться, вам завжди потрібні будуть сили. Наберіться терпіння. Вам слід усвідомити надійну істину з досвіду всіх заручників. Чим довше це триває, тим більше шансів на щасливий порятунок. Якщо правоохоронці почнуть штурм, щоб визволити вас, намагайтеся опинитися подалі від терористів, бо саме в них стрілятимуть снайпери. Відкотіться під стіну, подалі від вікон та дверей. Лягайте на підлогу обличчям донизу, накрийте руками голову. Просто лежіть і не рухайтеся, аж поки все не скінчиться вашим визволенням.
Будьте уважні та обережні. Хай оминуть вас негоди.